Всіх вітаю на своєму каналі. Я сьогодні знаходжуся в Карпатах. Подивіться сюди. Водичка тече, джерело. Зараз така енергетика, так легко на душі. Зараз я підклю... переключу відео і вам покажу, які тут краєвиди. І перші грибочки. Я тут, до речі, взагалі прийшов за ними. Ось за такими грибами я прийшов сюди. Ахаха. Дивіться, який грибочок. Оце да. Оце так. Ммм, який запашок, і вон ще ростуть. Охо-хо-хо-хо. Є ще щось чи нема? А ну, Лена, вниз спускайся, дивись сюди. Під ялиночку. <laughs> Під ялиночку дивись.
Може, там подаруночок якийсь ще буде.
Може і буде. Все. Шукаємо далі.
Якщо це твій, то
Шукаю білий гриб. Я знайшов білого гриба, але він не може. А ну давай.
я його за ще розтопчу, да?
З правої сторони. З правої сторони я його знімаю навіть на камеру.
Я бачу. Во.
<laughs> Але класний гриб, правда? Як замаскирувався, глянь. Від Альони <laughs> сховався. Так, все. Ще чотириста дев'яносто метрів вверх і йдемо далі додому.
Покажи гриби.
Все, погнали. Палки-палки, глянь.
Бо там дуже багато грибів.
Там не дуже багато грибів, але гриби є. І ще не тільки два, і ще во два.
Ого.
І ще десь мають бути.
Супер.
Знову у нас мухоморчик і білий гриб біля нього. Вже вечоріє, ми трошки затримались тут, так що вже будемо йти додому. Зараз по дорозі йдемо і шукаємо грибочки. Вже на виході, вже виходимо. Все. Знайшов мухом... Ой, кажу мухомора. Знайшов красноголовця. І вон ще один. Я тут бачив, люди ходили, збирали. Тут біля доріги не росте. Все, будемо йти ми додому, а завтра вже підемо десь на якісь цікаві місця. Дивіться, який гриб! І просто біля забору ростуть гриби. Я в шоці, я все більше переконую, що тут я хочу жити. І вон хтось збив його. Чи то не білий? Ні, це не білого збив, а тут білий, який росте. Як мені тут класно, я фігей.
Бля.
Красота. Красота.
Який він гарний.
Ого.
Ох, який він твердий просто. Клас. Треба ходити за каулками. <laughs> Це просто біля доріжки.
М.
А ну зараз тако ще вниз за зніму, може щось буде. Зайду тако, гляну. Сюди ще під йолочки. Ну класно взагалі. О, ще щось росте. Да, ще один.
Серйозно?
Да.
Я ще знімала відео.
Я теж. <laughs> Я вже думав виключати відос, а він во під йолочку.
Де він? Покажи. Де він? Ого! Давай мені друга. <laughs> Я тут.
Все.
Ого.
З лісу ми вже вийшли. І во наш результат сьогоднішній. Це була десь півтори або дві годинки десь так. Ми були в лісі. Все, вже завтра вийдемо на нормальний пошук і погуляємо трохи по карпатських лісах. Всіх вітаю! Сьогодні продовження вчорашнього відео. Ми на грибах. І сюди дивіться, люди. Он знайшли два. Он туди ще один. І щось я тут бачив. От іще один. І ще один. Он же все. О, ні, це не він. Оце він. А ну. Він.
Да, біленький.
А ось ще один. А ні. Чи то не він? Ні, не він. Це не він. Ну тут ті то точно вони. А ну зараз ми зірвемо. Зриваємо. Він. О. Такі маленькі. Само на зиму. А ну щось тут ще. Ти наступила, вон ще один, бачиш?
То не він. А ні, він білий.
Він він. Це білий. Тільки вже його не будемо зачіпати, він маленький крепко. Все, шукаємо далі. Зараз тут пройдемося в окружності. Може щось знайдемо. І знову я знайшов гриб. До того я знову знайшов білого, але не показував, бо був один. А от дивіться, як заховався. Заховався в лісі. В карпатських лісах. Дуже подобається мені збирати гриби. Дивимося, ще щось росте. Це польські гриби, мабуть, да. Це два поляка. О. Тут зараз гляну по кругу. Можливо, щось і буде. Ще. Так. Вон ще один польський, але вже старий.
Ну все, буде щось. Буду вже включатися. На, найди білого зараз. Дубль два.
Не буду.
Дубль два, де білий? Я знімаю його, во. Знімаю.
Буду.
<laughs> Он знімаю. Який красавець. Круглий. Ще й другий росте, він маленький біля нього.
Тільки ти сказав, що будемо ближче підходити до джерела і зразу цей білі почнуться. І зразу білого знайшов.
І, і зараз тут треба подивитися ще, почекай, не спіши.
То я буду йти, ти все одно дожену.
Ну добре. Який красавець, він невеликий, але класний, такий гарний. Іду я до нього. Іду я до нього. Ах, який красавець. І то все на одному місці. І тут ще біля нього ще один маленький є. І ще один є. Цей теж вирву. І ще один. О, це вже мені подобається. А ну ще подивлюсь вверх. Може ще повискакували. Грибниця далеко тягнеться. Так. Все так я не бачу. Буду далі шукати. Буде щось цікаве, включусь. Прийшли ми тут серед лісу, знайшли джерело. Тіче.
Я була зразу до йти. А ну, це я скажу.
Зараз водички поп'ю. О.
Викликай є.
Ну і що? Треба попити руками, чурпнути, попробувати природи, а не стаканчик. Стою вже під чиєюсь хатою, і в мене гриб. Білий гриб. О, який грибочок! Здоровий. О, і ще один гриб. От і ще один є. Красавець. О, і ще один красавець є. І ще один є. І ще один є. О, красені.
Там щось теж росте. Видно так. Ну все. Погнали далі. <laughs> Яке місце, глянь.
Ого.
Яке в нас місце?
Ого.
Так, а ну ще подивись в цій траві. Он ще мухомор один. О. І ще в такому траві гляну. Ну, не треба далеко йти. Я, я ще подивлюся тут в цій траві височезній. Я не подумав би, що тут будуть рости вони. Чи на такому сонечку.
Ти будеш їх різати ще?
Тут треба обрізати цю ножку. Ну, корінь, да.
Обрізаю. Обрізаю і балансувати.
Ой, все не видно.
Показуй ще раз. Ого. Які великі. Що ти кажеш?
Добича. Здобич. Оце, оце капець, натрапили на опеньки.
О.
Я в шоці, я в шоці. Ціле дерево. Ціле дерево в опеньки. І далі, і далі тут теж є. І тут є. О, кайф. Сьогодні вже другий день виходу на гриби. Ми в Карпатах знаходимось. І відразу ми тільки зайшли в ліс і знову знайшли опеньки. Ну, я приїхав сюди не за опеньками, так що ми зараз наріжемо трошки і будемо шукати те, за чим ми прийшли. Все, всім приємного перегляду. Який грибочок здоровезний. Охо-хо, який великий.
Ага.
Так, все, забираємо, йдемо далі. Так, ми ходимо і гуляємо карпатськими лісами. От ріжемо постійно опеньки попадаються, а білих не було. Ну що, попадаються час від часу мухомори. І нарешті вже мені попалися от два брати. Таких один о, і другий. Два. Грибочка білих. Нарешті вже. Ну, ми зараз будемо вертатися до машини, згрузимо пеньки і підемо вже на білі гриби і на мухомори. Так що шукаємо далі. Дивіться, одні опеньки нам попадаються, одні опеньки. Я в шоці просто. Що тут робиться? Що ж тут робиться? Йо-майо. Йолки-палки, це, це просто капець. Просто капець. Альона! Ходи сюди. Та тут дивіться, тут все, ці дерева просто в опеньках. Альона, тут все в опеньках, глянь. Все абсолютно вон. Абсолютно все. Вони повсюду ростуть. Я просто в шоці. <laughs> Я-я-я. І мухомор. Завжди білий гриб росте біля мухомора, глянь. О, два, два брата. Нарешті біляк. Оба. А ну. О. Ідеальний грибочок просто. Так. І так. Зараз трошки гляну тут в цій місцевості. Пройдуся. Тут зараз пройдуся, подивлюся. Глянь, які класні гриби. Клас. О, ліс, ліс валять тут теж. В Карпатах теж те саме, що й в нас. Пісок трохи здмухуємо, щоб були чистіші грибочки. Ми ж їх мити не будемо. Зразу в сушку. А я переживаю, аби вони все нормально доїхали. Тож дорога трохи є. Як він замаскирувався? Покажи його на камеру.
Ох.
Витягуй його звідти, витягуй. Красавця.
Глянь.
Ах, красота яка! Три штуки разом, один під одним. Глянь, вище, нижче, один під одним росте отут. Ось зриваємо одного. Вон під ним ще один.
Не червивий, ні.
Ні.
А тут мухомори класні.
Під ним не один, а під ним два ще. Вон диви, знімаємо цього.
Карпатський мухоморчик.
А вон ще третій навіть. О.
Ого.
Цей раз я в меншого пакета, глянь.
Це червивий, ні?
Ні. Все добре. Білий гриб знайшов. У. <laughs> Чуть не впав. Он не один там, там не один. Тут сімейство. Ціла сім'я. Вон. Раз, два і три. Три гриба. А ну, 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 ще гляну. О! В гарне місце ми зайшли. Тут буде одне задоволення гуляти і збирати гриби. Все. Привал зараз у нас, а тоді далі будемо вести пошук. Як класно ростуть. Ай-яй-яй-яй, які гриби. Які гриби. Так. Треба дивитися ще. В такому мохові. Як я люблю збирати в цьому мохові. Так, все, виключаюся і буду шукати. Знову знайшов гриба. Он, он іще. Оце так, оце Карпати. Всім доброго ранку. Зараз восьма година і я в Карпатах. Я вийшов ще в сім годин, але в сім годин ще темно. По лісі ходити. І я тут гуляю вже. Сьогодні буду їхати додому. Так що вже останній раз я на грибах. І в мене вон знахідка, дивіться. О, грибочок. Білий гриб. Сьогодні невеличкий дощик прийшовся. Почнуть гриби рости. Але я вже їду. О. Ну йдемо далі. От і знову, люди, в мене знахідка. От. Росте сімейство.
Яка красота. Красота. Біля мухоморчика, як завжди. Як добре зранку в Карпатах, в лісі, свіже повітря. Просто класні відчуття. Все, скоро буду вже йти додому, так як треба буде їхати. От і все, люди. Зібрав я вже свій урожай, і от результат. Це два дні. Два дні пошуку в Карпатах. Тут одні мухомори, тут опеньки з мухоморами, тут білі, красноголовці там польські ще є. І от тут сьогоднішній улов. Такі білі, молоденькі тут. Ось такий результат. Крутий був відпочинок. Гриби для мене дуже е, така гарна справа. Моя одна з улюблених. Також коп. Хотів я ще на коп сходити, але не вийшло, тому що тут не хватило мені часу, реально не хватило. Дуже, дуже малий цього року урожай, так по розказах людей, тому що не було дощів. А отже сьогодні їду і дощ. Так що все, люди. Буду я їхати додому. Всім хорошого настрою. До зустрічі.